Всім привіт! І сьогодні я грав зі своїм другом Єгорчиком.
Всем привет! Нікіта.
М. Ой, тебе вбили.
І тебе вбили.
Срань. Ну, ми, ми вже тут грали трошки, забули вам показати.
А-а-а. Так. Я якусь надпись убив! Я надпись убив! О, диви, отут я.
Бачу. Пам'ятаєш, я тобі показувала смартфон.
Нікіта, дивись, Нікіта, дивись, я отут заспавнився, а отут надпись була.
Бачу.
Ти де?
Да.
А, ну ти вже не.
Я граю.
А, я зараз все кожного найду.
То я. Я досі, блін. А, мене вже вбили.
А, я нашов! Я нашов!
Бий, я його і бачу.
Я б'ю, б'ю, б'ю! Блін, воно втікає. Я убив дівчинку! Бачик, я молодець. О, привіт! Це я біля тебе.
А що буде, якщо в ігрока стрельнуть? Тобі, ти, наш, ти не задамажився?
Нічого не буде. Я зараз тут все хочу повбивати.
Я дуже. Так, друзі, наш план. Ми маємо зараз тут знайти всіх і кожного.
Да-да-да.
Граємо в Roblox.
І вже мен... І, кстати, в- коли мене вбили, то тоді і Нікіту, ми просто друг за другом слідили, да?
Ні, мене ще не вбили, я.
Я знайшов дівчинку!
Мене.
Я дівчинку знайшов, я дівчинку знайшов. Нікіта, я знайшов дівчинку, але вона не вби... Я не, я не успів вбити неї.
Ну, хорошо. Говори з підписничками, скажи їм щось.
Всем... А вам интересно?
Всім. Напевно, так. Якщо вам інтересно, то ставте лайкосик і підписуйтесь на канал.
І ставте колокольчик, щоб не пропустити наші нові відео.
Давай, давай, давай.
Сюди, сюди. Спортзал, спортзал.
Спортзал, поняв. Дивіться, друзі, зараз ми чекаємо, поки наш таймер зверху під сім дев'яточка дойде до кінця, дойде до нуля. Ми вам би хотіли передати, що скоро, напевно, будуть проходити розіграш на двадцятий айфон.
Ти хочеш не существує.
Точніше, на iPhone сам дванадцятий Pro Max.
Нікіта. Та який дванадцятий Нікіта, господи.
Короче, зачекай.
Нікіта, як ти думаєш, не Павлівна?
Ні, а який в твоєї мами там iPhone?
Тринадцятий. А саме новіший.
На тринадцятий Pro Max.
На п'ять, на п'ятнадцятий, на шістнадцятий.
Розіграш на тринадцятий Pro.
шістнадцятий.
На, на шістнадцятий Pro Max.
Нікіта просто постоянно путає, да?
Да, я постоянно чогось путаю ці айфоники.
Ну нічого страшного. Нікіта, я можу так от шевелитися.
Ні.
Ти, а, а чому ми свистим, як ми не свистим, да?
Да. Дивись.
Ні, так ти можеш не пам'ятаю, ну, взагалі, да?
Біля мене нікого немає.
А ти... Нікіта, ё-моё. А ми вообще... А ти в спортзал?
Да, я в спортзал.
А я не, а, я не знаю, де я. Диви, де я. А я...
Да.
А в спортзалі є вазони?
Кой. Зараз гляну. Подиви, я є. Це я за дівкою.
А, да. Ну, все тоді.
А, це ти там біля телека, да? Я поняв.
Та да.
Я за тобою слежу. Просто два рази переключайся назад, і все, ти за мною слідиш.
Нікіта, я зараз...
Шевелюля.
Зараз пригнеш, якщо що, добре?
Добре.
Де ти? Я не можу.
Ти бачиш там коврик?
Де? Оце?
Ні, назад. Чекай.
Ото?
Назад. Ні. Оце я.
Де?
Я пригнув.
Ах ти жук. Ну, Нікіта, тут.
Це я. Бач, як занакався.
Нікіт, ми з тобою виграли. Нікіта знає. Ми...
Кіт пес.
Нікіт, біля мене оцей, оцей, ко- Нікіт, бі- біля мене тільки що ви, була така дівка чи хлопець, який убив Кока-Колу на, ну, коротше, ту штуку з Кока-Коли, що видає.
Давай сюди.
Куди?
Сюди я пригаю.
Я теж.
Коротше, друзі, поки ми будемо грати, завантажуватись, то ми цю частину вам пропустимо, і зараз ви отримуєте одне задоволення від того, що ви, може, прогуляєте, може, не побачите, але м,
А хто я?
починаю, починаю гру, я вроде. А, я ведучий!
Я картина. А я картина.
Я тебе вбивати не буду.
Спасибо. А я стану, я не знаю.
Ти теж мене ніколи не будеш вбивати.
Все, вже постараюсь. Блін, я не можу, Нікіта.
Тяк-тіряк.
Нікіт, де мені стати?
Сінь прийшов.
Де мені? Нікіт, як ти думаєш, біля столик... Блін. Нікіт, як ти думаєш, н- н- біля, біля вікна...
Я побачив.
Диви, диви, біля вікна не буде палівна от така. Біля вікна не буде палівна от така полочка біля полочки.
Да, не буде.
А тобі червоним загорілось там, да?
Да.
Мені синім. У мене колесо фортуни зато є.
Короче, Єгор, я тебе вообще не вбиваю. Я лучше тебе.
Блін, мені чуть пістолет не вибив.
Тебе вбиваємо тебе. Я одного вбив.
Молодець. Я радий дуже сильно за тебе.
Візьму лучше пістика. Це вже дратує. О, за мене тепер містер Бист.
Я понял, понял, понял.
Так я не свищу.
Ні. А ти стульчик?
Я... Ні, я полка.
А. А я все вбивав на своєму путі.
Ай, мене вбивають, мене вбивають. Я, я полочка. Ай-яй-яй-яй, я проіграв.
Блін. Ну, зато я де такого замітив.
А я тебе, а я заді тебе, а я заді тебе.
Быстро! Там, там росток. Не знаю. Ростки. Шукай росточка.
Якого? Ой, я вбив лампу! Я лампу! Тут стояла лампа.
А.
А то оказалась девочка. Прикольно.
Да. Одночки думають.
Так, де свиснуло, де свиснуло? Стоп. Ні.
Верно, один раз взяла.
Нікіт десь на дворі вроде світ.
А я знайшов! Я знайшов рояля. Де ти, рояльчик?
Нікіт, якось це подозрительно, да? Чи ні?
Я, я, я раль... Ла... Рай... Райяр. Ле... Ой, я, я вбив одного диванчика. Хтось маскувався під диванчика.
Нікіт, давай в другу гру, мені вже це...
Під диванчика.
Мені вже надоїло.
Друзі, ми, ми повернемось, так що. Дивіться, я з Єгором зайшов тепер в нову гру. Єгору щось там не дуже зайшло, тому ми граємо.
Е, сідай в мою ламбу.
Що тут робити, блін?
Нікіт, будеш сідати в мою ламбу?
Щось багає сильно.
Так мене теж. Дай ігрі хоч прогрузиться. А ти чого взагалі на місці стоїш у мене?
М, П'ять тисяч. П'ятсот.
Нікіт, дивись, скільки в мене.
А де ти їх заробив?
Кота. Я в цю ігру, Нікіт, гуляв вже, знаєш, скільки разів?
Скільки?
Безконечність. Ладно, не безконечність.
Ну, я би зайшов би це СТО щось прикупив би.
Нікіт, що в мене стало з, з руками? Що в мене взагалі зі всіма стало? Давай я умер... Мені треба просто умерти.
Я, наверное, тоже зараз
То якось так сильно лагає, да?
Да.
У мене нічого не происходит.
Тоже.
І я заповнюсь, в мене опять тільки. Ні, давай.
Друзі, в нас щось пішло не так. Ми вам з- по- по-любому знімемо відео і все.
І в, в тебе. А то в Нікіт. А за чуть-чуть пізніше, бо у нас зараз щось вообще все все.
Пока!